If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things are possible,
Якщо у когось ще залишилися сумніви, що Америка – країна можливостей, якщо хтось ще запитує, чи мрії наших батьків-засновників живі у наш час, якщо хтось піддає сумніву нашу демократію, сьогодні ви отримали відповідь.
who still wonders if the dream of our founders is alive in our time,
Оточений понад 150 тисячами своїх прихильників, Барак Обама згадав основну тему своєї кампанії.
Зміни прийшли до Америки.
change has come to America.
Перемога Обами святкувалася по всій країні. І багатьом було важко втримати емоції від того, що вони бачать першого президента афроамериканського походження.
Кожен має посмішку на обличчі. Наша країна знову велика.
Оцінюється, що у цих виборах проголосувало понад 130 мільйонів людей. Основним питанням, яке змусило американців прийти на виборчі дільниці, стала економіка.
To be created, new schools to build, and threats to meet, alliances to repair.
Вважається, що саме занепокоєння економічною ситуацією дали можливість Бараку Обамі перемогти у двох ключових штатах – Огайо та Пенсільванії, та в результаті виграти вибори.
The road ahead will be long. We'll get there.
So Obama has reassembled the Democratic coalition.
Таким чином, Барак Обама відновив демократичну коаліцію.
He's got the women back. He's got the blue-collar workers back.
Він повернув до себе жінок, робітничий клас, а також досягнув великої явки серед афроамериканців.
He has a huge African-American turnout.
Усупереч прогнозам, на вибори прийшло не набагато більше чорношкірих, латиноамериканців та молоді, ніж 4 роки тому.
At this defining moment, change has come to America.
Але ці категорії з великою перевагою проголосували за Барака Обаму.
It's the answer spoken by young and old, rich and
Це відповідь, яка поділяється молодими та старими, багатими та бідними, демократами та республіканцями, білими та чорношкірими, латиноамериканцями, азіатами, корінним населенням Америки, людьми традиційної та нетрадиційної орієнтації, здоровими та ні, американцями, які послали сигнал світові, що ми не лише набір особистостей чи колекція республіканських та демократичних штатів.
Americans who sent a message to the world that we have never been just a collection of individuals or a collection of red states and blue states. We are and always will be the United States of America.
Ми завжди будемо Сполученими Штатами Америки.
Його опонент Джон Маккейн ще до завершення підрахунку голосів привітав Барака Обаму з перемогою та пообіцяв свою підтримку.
The American people have spoken, and they have spoken clearly. These are difficult times for our country, and I pledge to him tonight to do all in my power to help him lead us through the many challenges we face.
Це важкі часи для нашої країни, і я обіцяю робити все, що в моїх силах, аби допомогти вести націю через всі виклики, які стоять перед нами.
Інавгурація Барака Обами відбудеться 20 січня 2009 року.
Martin Luther King dreamed the dream, and Obama is living the dream.
Обама здійснив мрію Мартіна Лютера Кінга.
So it's really awesome.
Ми ніколи не думали, що доживемо до цього дня.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.